Вітаю, колеги! Я зараз звертаюсь до професійної спільноти, спільноти допомагаючих професій, до лікарів, психологів, терапевтів, співробітників соціальних служб тощо. Трохи моїх лікарських і водночас психологічних роздумів щодо семінару «Межовий процес». Колеги, всі ми стикаємося і будемо стикатися із різноманітними проявами травмованої особистості. Ті, хто має справу з тим, що називають гострим стресовим розладом, гострою реакцією на стрес, мають знати закономірності функціонування психіки в умовах надмірних психологічних навантажень. Так от, ці діагнози напряму перетинаються з так званим пограничним синдромом, який Джеймс Мастерсон описав в своїх роботах ще у 1988 році. Тоді він цей стан ще називав депресією закинутості. Колись про це я дізнавалася тільки з англомовної літератури, а в цьому семінарі розгорнуто, поетапно змогла опрацювати причини і закономірності розвитку подібних і споріднених процесів, починаючи від дитинства і закінчуючи проявами у кабінеті терапевта. Хочу ще сказати про те, що кожний спеціаліст, який просто торкається наслідків вживання психоактивних речовин, не кажучи вже про глибоку роботу в терапії узалежнень, має чітко уявляти рівень, на якому функціонує певна особистість в залежності від стажу вживання, обраної речовини і способу, яким людина буде себе заспокоювати і собі допомагати. Саме цей семінар дає розгорнуту і структуровану відповідь про те, як один стан патологічно доповнює і поглиблює інший. Щодо колег-лікарів-психіатрів, клінічних психологів, нагадаю тільки, що так звана межовість пацієнта є найскладнішим викликом для диференційної діагностики на всіх етапах клінічного перебігу захворювання. Прояви межовості перетинають у собі багаточисельну нозологію, і щоб розібратися в цьому, потрібна фундаментальна структурованість теоретичного матеріалу, яка підкріплена власною практикою автора. Як куратор курсу «Межовий процес» я вдячна авторці за фундаментальність, методологію, широту охопленості у власних дослідженнях і простоту викладання. Можу відверто заявити, що рівень знань спеціалістів в цій галузі різноманітний. Від еклектично-мозаїчного, так про це знає відсотків 80 студентів, до високого рівня володіння матеріалом. І таких, звичайно, меншість. Професійно І просто по-людськи наполягаю на тому, що еклектика має бути інтегрованою в метод, і це можна здобути саме в Інституті транзакційного аналізу і інтегративної психотерапії на авторському курсі Анастасії Сухорукової «Межовий процес». Приходьте, будь ласка, лишайтесь з нами, знайомтесь за посиланням і будьте професійно обізнаними, дорогі колеги.